Сунь-дзи. Мистецтво війни. ВОЄННІ ЗМАГАННЯ. Частина сьома. Сунь-дзи сказав: мистецтво використання армії полягає ось у чому. Генерал дістає наказ від правителя, а тоді мобілізує військо для війни і стає табором проти ворога. Немає нічого складнішого за воєнні змагання. І складність цих змагань та маневрів полягає в тому, що потрібно перетворити непряме на пряме, а несприятливі обставини на сприятливі. Так ми робимо шлях нашого протиборця непрямим, заманюючи його маленькими принадами. У такий спосіб хоч і вийдемо пізніше, та дійдемо раніше за ворога. Це метода того, хто знає, як використовувати прямі й непрямі стратегії. Тому воєнні змагання мають свої переваги і ризики. І коли ти намагаєшся повністю обладнати військо, аби дістати максимальну перевагу, то можеш не встигнути перехопити цієї переваги. Якщо ж пошлеш армію, залишивши все спорядження в таборі, то ризикуєш втратити весь табір. Армія може скласти свої важкі обладунки, щоб удень і вночі, не зупиняючись, долати шлях із примноженими силами. Коли військо подорожує на відстань ста лі, аби мати перевагу, воно може втратити трьох генералів. Сильні вояки прийдуть першими, а слабкі пастимуть задних, і тільки десята частина війська зможе прибути на місце призначення. Якщо армія задля перемоги пересуватиметься на відстань п'ятдесяти лі, генерал, що йде першим, наштовхнеться на труднощі й поразку, позаяк половина солдатів зможе дістатися місця призначення. Коли військо прагне переваги, а тому долає відстань тридцять лі, то дійде тільки дві третини вояків. Звідси випливає, що армія без супроводження пропаде, без достатніх запасів зерна і їжі вимре, без резервів теж не виживе. Отже, якщо ти не відаєш задумів сусідніх володарів, не приставай до спілки з ними. Не знаючи їхніх гір і лісів, небезпечних гірських проходів та згубних трясовин і заплав, ти не зможеш рухати військо. Той, хто не має місцевих провідників, не зможе скористатися перевагами місцевості. Армія, що вводить в оману, переможе, якщо бачиш потенційну вигоду, дій. Удавайся позмінно до роз'єднання та концентрування. У русі ти повинен бути швидшим за вітер, а в повільному марші спокійний і таємничий, як ліс. Коли нападаєш, мусиш бути нищівним, як вогонь. Отаборившись, стань незворушним, як гора. Незбагненності позич у темряви, а разючості у блискавки і грому.
Поділи людей на малі групи, перш ніж нападати на села. Захопивши землі, розділи військо і отримуй позиції. Зважуй за і проти перед тим, як рухатись. Той, хто першим осягне використання непрямих і прямих стратегій, виграє. Це принцип воєнного змагання. Згідно з книгою керування військом, коли неможливо почути наказів голосом, використовують гонги і барабани. А якщо тяжко побачити одне одного, то використовують сигнальні прапори як засіб комунікації. Мета вдавання до гонгів, барабанів та сигнальних прапорів – об'єднати вуха та очі. Коли все вояцтво об'єднане в одне ціле, сміливі не атакуватимуть, а боягузи не зможуть утекти. Це мистецтво керувати великими арміями. У нічних боях використовують більше смолоскипів і барабанів. У січах за світла хай переважають сигнальні майви. Ці засоби комунікації слугують для впливу на органи чуттів солдатів. Твої дії знищать бойовий дух у ворожих лавах і втрату впевненості у їхнього генерала. На початку протистояння дух армії високий, у середині бою він млявий, а наприкінці той дух виснажений. З огляду на це, генерал, що знається на воєнних діях, уникає супротивника з високим духом і вдаряє тоді, коли протиборча армія занепадає духом. Це шлях контролювати дух. Хаосу протиставляй лад. На заваді неспокою галасу виставляй спокій. Це шлях керувати психологією людей. Використовуй близькість свого війська до місця бою на противагу ворожому, що прийшло здалека. Залучай людей, що добре відпочили, проти знеможеного недруга. Залучай нагодованих бійців проти зголоднілих неприятельських солдатів. Це спосіб контролювати фізичну силу. Ніколи не нападай в наступальному русі на армію, яка добре впорядковує прапори. Ніколи не налітай на військо з доладними фортецями. Це гнучкий шлях керувати змінами. Отож мистецтво використання армії таке: не чини нападу на ворога, що перебуває на узвишші. Не бий на військо, позаду якого гори. Не продовжуй наскакувати на армію, що вдає ніби відходить. Не вдаряй по добре мотивованих і сильних ворожих вояках. Не хапай наживки, що її тобі пропонує супостат. Не перехоплюй ворога, що повертається додому. Оточивши супротивника, завжди залишай йому змогу до відхідного шляху. Не тисни на протиборця, що перебуває у безвиході. Це шлях використовувати армію.